Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це новий випуск подкасту «Ніде правди діти». Щороку восьмого травня, в День пам'яті та перемоги, Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. Пройшло понад вісімдесят років, і Росія переступила світову домовленість ніколи знову. Друга світова стала однією з улюблених тем російської пропаганди завдяки створеному там культу війни. Про найвідоміші міфи і фейки подій тридцять дев'ятих — сорок п'ятих років поговоримо сьогодні у випуску. Друга світова війна породила безліч міфів та пропагандистських наративів, які вплинули на сприйняття подій та особистостей цього періоду. Історик, автор підручників з історії, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА Ігор Щупак, досліджуючи міфи Другої світової війни, зазначає:
Міф – це спотворене, спрощене, часом сфальсифіковане бачення минулого. Ну, що таке пропагандистський міф? Я б сказав так, що пропаганда взагалі – це нейтральне поняття. Пропаганда – це поширення, популяризація ідей, теорій, поглядів. Тобто, якщо я поширюю якісь свої ідеї, думки, це є пропаганда. Інша річ, що є пропаганда агресивна, пропаганда, яка спрямована на створення образу ворога, на приниження інших спільнот, народів, країн, пропаганда, яка поширює людиноненависницькі ідеї, власне, в основі оцінок історичних міфів, мітів, пропагандистських міфів лежать цінності. На яких цінностях ми базуємось, якщо поширюємо певні ідеї, теорії? Якщо це цінності прав і свобод людини, права на людське життя, права на існування нації, національної держави, то це абсолютно правильні, нормальні ідеї, і їх варто пропагувати. Натомість, якщо йдеться про пропаганду уявної величі імперії, пропаганди зверхності, пропаганди уявної вищості, скажімо, руського міра над нормальним світом людей і спільнот, або нацистська пропаганда, або совєтська пропаганда, очевидно, що це має негативну конотацію і відповідно ми до того ставимось.
Радянська, а пізніше вже російська влада впродовж багатьох років створювала численні міфи про Другу світову війну. У деяких країнах колишнього ес ер ес ер і, зокрема Росії, зберігається традиція урочисто по-святковому відзначати День перемоги дев'ятого травня. З історії ж відомо, що акт про капітуляцію Німеччини набрав чинності восьмого травня, однак Йосип Сталін наполіг, щоб угоду продублювали для Радянського Союзу окремо.
Це відбулося вночі, коли в Москві вже було дев'яте травня. Так Сталін намагався привласнити перемогу країні Рад, нівелюючи внесок союзників у боротьбу з нацизмом. Здавалося б, навпаки, треба цінувати мир, який символізує не тріумф переможців, а має бути нагадуванням про жахіття війни. Проте так мислить цивілізований світ, а не Росія. Ядерні погрози, гасла на зразок «можем повторить», танці біля вічного вогню, збирання і розбирання автоматів на уроках у школі, діти у військовій формі – це все залишається атрибутом російського побєдобєсія. Російська пропаганда активно використовує міфи для переписування історії. Один з таких прикладів – священна Велика Вітчизняна війна, яку вів Радянський Союз. Сталін придумав цю концепцію для того, щоб наголосити на спільній боротьбі та єдності. Ігор Щупак розповідає.
Справа в тім, що совєтські пропагандисти намагаються замилити той факт, що з вересня тридцять дев'ятого року і до червня сорок першого Совєтський Союз був союзником нацистської Німеччини. І у вересні тридцять дев'ятого року, першого вересня, нацистські війська напали на Польщу із заходу, а сімнадцятого вересня Червона армія завдала удару по Польщі зі сходу. І союзні армії, нацистська і совєтська, билися, знищували польську незалежну державу, і Совєтський Союз був таким же агресором, як нацистська Німеччина. І так само, як Німеччина був виключений з Ліги націй. Ми пам'ятаємо і фінську війну, агресію проти Фінляндії, і виконання Совєтським Союзом секретних протоколів до пакту Молотова-Ріббентропа, згідно з яким нацистська Німеччина і Совєтський Союз ділили Європу між собою. І очевидно, що сучасним російським совєтським пропагандистам невигідно згадувати цей комуністично-нацистський союз, союз воєнний і політичний нацистської Німеччини і Совєтського Союзу з вересня тридцять дев'ятого по червень сорок першого року, а згадують тільки тоді, коли один хижак, Гітлер, пішов проти іншого хижака Сталіна і розпочав німецько-совєтську війну двадцять другого червня сорок першого року.
Та якщо в країні Рад говорили про спільну перемогу, то вже в Р Ф здобутки почали приписувати винятково собі. Міфом Другої світової війни є і неочікуваний напад Німеччини.
Сегодня в четыре часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу Страну, атаковали наши границы во многих местах.
Саме це повідомлення прозвучало на радіо в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, а у Великій радянській енциклопедії про напад пишуть.
Гітлерівська Німеччина віроломно і зненацька напала на Радянський Союз.
Насправді, документи партійного радянського керівництва сорокових-сорок перших років свідчать, що всі стратегічні плани війни з Німеччиною передбачали лише наступальну війну. Інформацію про атаку саме двадцять другого червня сорок першого року передавали до Кремля кілька розвідників, однак Сталін приховував, що Гітлер наважився піти війною на С Р С Р. Під час Другої світової війни на противника перекладали всі воєнні злочини. Навіть підрив Хрещатика у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року напередодні відступу Червоної армії. Насправді це зробили радянські війська за допомогою радіокерованих фугасів. Німці ж намагалися гасити величезні пожежі, проте радянські підпільники перерізали їхні шланги, які були протягнуті до Дніпра. Крім цього, Народний комісаріат внутрішніх справ С Р С Р, щоб завадити швидкому наступу вермахту, без жодного попередження підірвав греблю Дніпрогесу в Запоріжжі в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Це все було підпорядковано політиці випаленої землі, наказу Сталіна під час відходу радянських військ на схід. У дві тисячі десятому році Путін заявив, що совєти змогли перемогти Німеччину і без українців.
Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей. И, и более того, вот под тем, что я сказал, есть определенные основания. Если мы посмотрим статистику времен Второй мировой войны, то выяснится, что, а собственно, что выяснится, там это все есть. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Более семидесяти процентов потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
У такий спосіб Москва прагне мінімізувати вклад України та інших країн у перемогу над нацистами тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Насправді Червона армія складалася майже на чверть з українців, дві тисячі з яких стали героями Радянського Союзу. Історик Ігор Щупак зазначає, що загалом підрахунки абсолютно неповні, але за оцінками авторів книги пам'яті України, тільки військовослужбовців з України загинуло понад чотири мільйони.
Що стосується інших жертв, ну, відомий факт Голокосту саме на теренах окупованої України. Взагалі із шести мільйонів євреїв жертв Голокосту в Європі на теренах України було знищено близько мільйона шістсот тисяч. Тобто практично чверть всього єврейського населення, знищеного під час Другої світової війни нацистами та їх посібниками, це українські євреї.
Одним із важливих інструментів радянської, а сьогодні російської пропаганди є вигадані героїчні історії та герої. Нерідко під час Другої світової війни подвиги перебільшувалися та приписувалися вигідним Радянському Союзу героям. Одним із таких прикладів є історія про льотчика, який пожертвував собою, щоб знищити колону нацистської техніки. Однак згодом виявилося, що подвиг приписали не тому герою. За офіційною версією, це був капітан авіації Микола Гастелло. Проте в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році під час урочистого перепоховання серед залишків знайшли особисті речі льотчика Олександра Маслова. Лише після розпаду Союзу Маслов завдяки зусиллям небайдужих отримав звання героя. Водночас Гастелло вже встиг стати частиною радянської пропаганди. Ще один міф – це подвиг двадцяти восьми панфілівців, які в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року героїчно загинули в битві з нацистами. Цей міф на той час активно тиражувався радянськими ЗМІ. На честь загиблих називали заводи, школи, парки, вулиці. Ігор Щупак розповідає.
Хтось із цих так званих героїв-панфіловців взагалі не брав участь у тих боях. Хтось із них добровільно здався в полон нацистам. Хтось із них брав участь як колаборант у діях вермахту проти совєтської Червоної армії. І, власне, ця вигадка журналіста потім була підхоплена відомими письменниками, там, митцями, і сконструйовано було такий міф, який не має нічого спільного з дійсністю.
Насправді ж, на Волоколамському шосе загинули не двадцять вісім, а шість панфілівців, а деякі оспівані так звані герої були німецькими поліцаями. Прапор над Рейхстагом у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року став для Європи символом перемоги над нацистською Німеччиною. Кадри історичного моменту облетіли світ та тиражувалися у мільйонах екземплярів. Відоме фото Євгена Халдея «Прапор перемоги над Рейхстагом» є постановочним. Воно зроблено другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Берлін був під контролем Червоної армії. Радянська пропаганда вписала в історію імена росіянина Михайла Єгорова і грузина Мелітона Кантарії. Проте відомо, що разом із ними прапор над Рейхстагом встановлював і українець Олексій Берест. Але його ім'я радянська історія також несправедливо забула. Лише через шістдесят років нашого славного земляка нарешті вшанували. Президент України Віктор Ющенко посмертно присвоїв йому звання Героя України.
Методом пропаганди Радянського Союзу є й використання слоганів. Наразі Кремль активно використовує їх під час війни в Україні. Кандидат політичних наук, медіатренер Максим Волошин зазначає.
Слоганом є коротка влучна фраза, яка може включати навішування ярликів та стереотипів. Методика часто застосовується в середовищі, де перебувають люди, у вигляді банерів, транспарантів, наліпок, прапорів. Слогани, які використовує російська пропаганда. «Крым наш», «Можем повторить», «Спасибо деду за победу», «Своих не бросаем», «За мир без нацизма», «За Россию» та інші. Слогани, за використання яких у Росії може настати юридична відповідальність: «Нет войне», «Фашизм не пройдет».
Сучасною російською владою поширюється популярне гасло повоєнного часу «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Ця клятва нібито увічнює пам'ять усіх загиблих у війні радянських громадян. Насправді офіційний перелік жертв війни був далеко не повним. Скільки людей дійсно загинуло в роки Другої світової війни, не порахували ні в Союзі, ні згодом у Росії. Це робилося принципово, оскільки в Радянському Союзі виплати за загиблих одержували лише ті родини, які мали довідку про смерть, а родини зниклих безвісти – ні. Влада просто економила на цих сім'ях. Досить показово, що й сьогодні ставлення Росії до своїх загиблих таке ж саме, як і під час Другої світової. У війні з Україною вони так само замовчують втрати. Немає загиблих, немає обіцяних мільйонів від Путіна.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Якщо говорити про європейську практику вшанування, то в основі днів пам'яті в Європі лежить модель під гаслом «Ніколи знову». Вона вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. Перемога не приписується якійсь конкретній державі. Вона стала можливою завдяки зусиллям антигітлерівської коаліції Об'єднаних Націй. Кремль переконаний, якщо Радянський Союз поборов нацистську Німеччину колись, то тепер Росія може таврувати нацистами будь-який народ. Пам'ять про Другу світову війну ще в ес ер ес ер перетворилася на культ, а в сучасній Росії він набув потворних форм.
За дедов! Победа!
В агресора риторика перемоги є частиною системи легітимізації путінського режиму. Та на відміну від росіян, які в ці дні кричать «можем повторить», ми тихо та з болем у серці кажемо «ніколи знову».
Все по колу, ті пусті розмови, що ніколи, що ніколи знову, все по колу, повісті і змови, що ніколи, що ніколи знову.